Під час виконання бойового завдання один з розрахунків роти вогню попав під шквальний вогонь артилерії. Внаслідок цього не всі живі і не всі здорові, на жаль. Це війна, страшна війна. І помимо цього в нас пошкоджений бойовий автомобіль, який доставляв людей, вивозив поранених з поля бою. По автомобілю осколками побито колеса, бак, рама. Бачимо, повилітали всі, все скло в автомобілі. Також уламки зайшли всередину в двигун, там пошкоджена паливна система, пошкоджений радіатор. Тому наразі маємо потребу в відновленні даного автомобіля, що буде досить недешево, або ж в придбанні нового для того, щоб ми могли далі виконувати бойові завдання і відплатити ворогу за наших побратимів.